Роман Миколайович, ну, очікувано вийшла дуже складною гра з Aurora Team, потужний суперник, вище в турнірній таблиці, і він випереджав Сокіл по втраченим очкам, тому потрібна була перемога. По-перше, питання, команда не грала майже 2 місяці. Чи відчули вплив цієї такої доволі затяжної паузи на ігровий тонус гравців? Помітили його?
Ну, перш за все, вітаю <clears throat> наших болівальників і всіх наших футзалістів, які сьогодні відпрацювали достатньо непогано свій матч і свою зустріч, і ми закономірно заробили своїх три очка. Ну, ви правильно задали запитання. Це наша на даному етапі <clears throat> поки що 2-3 гри. Найбільша буде проблема — це вкататися в сезон, тому що ми не грали 2 місяці, і хлопцям важко війти в цей ігровий тонус. Може, і там три ігри, чотири, ми вже будемо по цьому дивитись. І це сказується по переміщеннях гравців і по тому, як ми використовували свої моменти, як ми грали в захисті, в нападі, це все видно неозброєним оком.
Коли після першого тайму рахунок 3-0, ну, це дуже складний момент. І от ми всі пам'ятаємо, буквально 2 тижні тому там SkyUp Харків грали, 3-0 SkyUp вигравав, 5-3 програв. Чи нагадували, ну, які слова були сказані вами в перерві, ну, <laughs> згадуючи той матч, тому що, ну, тепер, коли 3-0 і 3-5, ну, не можна нічого гарантувати в футзалі за таку рахунку. А рахунок і був саме перший після тайму 3-0.
Ну, це найбільша проблема на даному етапі, яка в нас є, поки ми вкатаємося знову ж таки другий раз в сезон. Це трошки розбалансованість четвірок, і в нас в перериві ми тільки розбирали ці помилки, які були допущені в першому таймі, і чому вони допустилися. Ну і на другий тайм завдання на другий тайм.
Ну, тим не менше, в другому таймі, ну, 4 пропущених м'ячі за тайм, ну, це важко пригадати, коли Сокіл, ну, в цьому сезоні точно 4 за тайм не пропускали. Погодьтеся, що це все ж таки доволі багато.
Ну, зараз на даному етапі декілька ігор таке може бути, тому що команда не вкатана в сезон. Вони не зіграні, не впрацьовані. Це, що ми там 2 тижні десь там готувалися, чи що, це 2 місяці, це зовсім інакше.
Ну, не можна не спитати, от вихід Андрія Богославського виходить і одразу першим дотиком. Ну, тут журналістський штамп є, що там тренер провидець, там відчув. Чим було пов'язаний, що він тривалий час не виходив, а потім все ж таки вийшов?
Ну, перш за все, я не провидець і не відчув, у нас є провидці у других командах, так пишуть, хай так воно і є, воно так і є, і буде там, раді Бога. У нас тут єдине, Гуцуляк почав допускати ті помилки, які були заборонені йому допускати з цією командою. Ми його посадили і автоматично випустили Закономірно випустили Богославського. Йому було сказано, що поправляти, але він на тактичних був присутній, і він дуже добре справився зі своїм завданням.
Ну, тим не менше, Олег Гуцуляк все ж таки в подальшому виходив таки на майданчик.
Справа в тому, що у нас почав трошки западати Чижик. За 10 хвилин до кінця, за 12 хвилин до кінця почали допускатися знову ж таки помилки тактичні. І ми Богославського перекинули в цю четвірку, що він буде виходити, а туди випустили Гуцуляка, який вже заспокоївся і зміг далі вже достатньо непогано вести ігру, тому що, ви бачите, він був дуже заведений і чуть ще і знову не отримав знову ж таки карточку, і знову з тою самою командою. Тому ми мусили показати, що не можна робити.
Ну да, я в коментарі відмічав, що там ото стики зі школьним, вони такі. Обидва гравці пам'ятали ту історію, яка була.
А школьний знає, кого можна зачепити, щоб допоміг команді в невідповідний момент, невідповідними діями. От, ось і все. Це все, я думаю, це вже все продумано, прогнозовано і так далі. Тому ми його і забрали.
Ще одне по одному гравцю питання.
Ну, одна з причин.
Ну, напружений момент 5-4, і ви випускаєте з лави запасних Сокурука.
Так.
Ризик був в цьому?
Так, малесенький ризик був, але у нас Сухарук награється в грі 5-4. А мені потрібно було дати передихнути тим хлопцям, які перед тим відпрацювали 5-4.
Ну і коротенько все ж таки, ну, новий рік не за горами, якийсь проміжний підсумок можете надати. Команда 10 матчів провела, хоча це ще не екватор регулярного чемпіонату, але ж все ж таки можна хоча б, ну, в порівнянні з попереднім сезоном. Що ви відмітили в команді, ну і побажання якісь, прохання від вас вболівальникам, хмельничанам і всім шанувальникам футзалу.
Ну, перш за все, команда
По-перше, про такий проміжний підсумок.
достатньо більш кваліфікованіше проводить свої ігри на більш кращому рівні, ніж прошлий рік, і це суттєво замітно. Є ще, звісно, багато що допрацьовувати, дуже багато. Але я бачу, вони сприймають і вже рухаються в правильному напрямку, так як потрібно їм і нам в такому ракурсі. Ну, що побажання для команди зараз? Ну, звісно, перше, спортивного здоров'я всім хлопчикам, щоб без травм. А далі вони в нас достатньо розумні, вони над собою працюють, і воно працювати, працювати, воно все своє скажеться. Для вболівальників, звісно, Хочу побажати їм мирного неба, перш за все. Знову ж таки, щоб скоріше вже закінчилась війна з Росією, щоб вони вже могли ходити вільно на футзал, щоб ми могли їх радувати своєю грою. Ми будемо старатися. Звісно, не все воно може вдатися, але ми вже потрошки достатньо непогано це робимо.
Ну, тут ще, я казав, що останнє, от все ж таки, останнім буде це питання. Треба подякувати. От перша команда грає в Здолбунові і тим людям, які доклали зусиль, щоб місцевим, я маю мешканцям, організаторам з Здолбунова, які доклали зусиль, щоб гра все ж таки пройшла на належному рівні. І як вам взагалі от гралося атмосферно в цьому залі команда перша?
Дуже, та, дякую за запитання. Дуже комфортний, приємний зал, надзвичайно хороше покриття, тут правильне. Звісно, дуже дякую обслуговуючому персоналу. Все було на відмінно зроблено. Я думаю, задоволеними залишились обидві команди і їхні керівники. І я впевнений, що і ви залишились задоволені, бо бачу, у вас там дуже хороше містечко.
Да, тут треба відмітити дуже зручна коментаторська позиція, і тому, хто транслює, і коментувати зверху видно.
Та. Ну, це просто дуже, дуже все правильно так зроблено. Дуже хороший зал.
Дякую за ваш розгорнутий коментар.
Дуже.